Привіт всім! Зараз я вам розкажу, як відчистити золото за допомогою зубної пасти за 2 хвилини. І так, нам потрібно дві посудини. Намочуємо наше золото, беремо зубну пасту і починаємо чистити наше золото. Результат буде одразу. Золото стане яскравіше та блистітиме. І так, почистили. Занурюємо в чисту посудину, чисту водичку. Виймаємо і вже бачимо результат. Золото блистить. Надіюся, це відео було для вас корисним. До побачення!